Чого починаємо? Вирівнюємо канал автоматично. Ви кажете, буде тоніка 900. Все у вас в нормі.
Я просто нервую, понимаете?
Все. Не нервуйте.
Я думаю, да.
Так, і я нервую, всі нервують, все.
Все, впала тоніка до 300,
Ну.
Так, все добре. Все добре у нас. Бачите, яка чудова інформативність. Зараз інформативність прекрасна. І фотоплетизма, і чітко видно дикротичний зубець, чітко видно всі показники. Все. Прохання до вас так само, як і під час першого тесту, фотоплетизму може зменшимо. Ну, все окей. Зробіть глибокий вдих-видих. Так. Слабувастенько, да? О, почала тоніка рости. Скажіть, ви вважаєте свою зовнішність ідеальною?
Ні.
<laughs> Все, давайте об'явимо перерву.
Тоніка, впала два рази на
Одним словом, ми
На правильному путі.
тест ми провалили. Все, треба міняти респондента.
Хлопця, да?
<laughs> Все, дихаємо, дихаємо рівно.
Хлопець
Да, заспокойтесь, ви нам потрібні спокійно. Давайте. Заспокоїтесь, у вас є 20 секунд. Все. Ну, а тепер уявіть, якщо дівчина, жінка взагалі не реагує на це питання. Це викликає подив. Є, звичайно, і різні люди, різні психотипи, але, як правило, на це питання реагують. Дихайте рівно, і ми почнемо наш тест. На всі питання, на всі прізвища відповідайте ні. Скажіть, ваше прізвище Тимошенко?
Ні.
Скажіть, ваше прізвище Терещенко?
Ні.
Скажіть, ваше прізвище Ткачук?
Ні.
Скажіть, ваше прізвище Сидорук?
Ні.
Скажіть, хоча б раз в житті ви крали?
Ні.
Все.
А яблуко За вами виїхати.
<laughs> О. <laughs> Ну, звичайно, я ж про те, що ми щирі, да?
Самий ефект.
Коли ми говоримо про те, що поліграф реєструє реагування, ми розуміємо, що людина, так само як і в аксітоні вона майже не дала реагування на Катерина, да? Тут вона майже не дала реагування на власне прізвище. Але нам головне принцип, як реєструє значимість. Значимість реєструє прекрасно, і ми це бачимо. У нас ось фактично чітко видно. Ось раз.
Її фамілію?
А ми ж не писали, ми не зможемо витягнути.
А, ми не зможемо.
Угу. Да. Ось відповіді. Да, ось вони. Ми по мікрофону бачимо, де відповіді. Мікрофон дає нам можливість чітко розуміти навіть без фіксації, коли була відповідь. Ось. І тут було орієнтовне реагування, незначне відхилення хвиля третього порядку, незначне відхилення по ШГР, а де артеріальний тиск майже не спрацював, ні, дихання да, в нормі. Скажімо так, артеріальний тиск цього разу в нас не спрацював ні на аксітоні, ні на rubicon. Так, щоб інформативних ознак по ньому я не спостерігаю. Водночас чітко видно дикротичний зубець, видно шкірний опір, і ми бачимо, коли було,
Дихання там.
ну тут це дихання не спровокувало. Бачите, тут немає, тут є затримка дихання і немає глибокого вдиху. Тобто це істинна реакція навіть на рівні затримки. І тут якраз ось відповідь, бачите, зміна по диханню відбулася після відповіді. От, тому ми зараховуємо цю реакцію, але тут наша задача зрозуміти, як працює поліграф і що він дійсно значимість він фіксує.